Привіт і слава Україні! Отже, друзі, новини з Рамштайну говорять про що? Новини з Рамштайну говорять про те, що питання передачі Україні танків «Леопард» на даний момент фактично є заблоковане німецькою стороною. З однієї сторони, німці сказали, що вони переглянуть свої запаси даних танків і подивляться, що вони зможуть давати, що не зможуть давати, у разі, якщо буде прийнято таке рішення. В той же час вони заявили і іншу позицію, що нібито не будуть заперечувати, якщо інші країни будуть передавати танки «Леопард» Україні. Хоча й в той же час такого добра вони, ну, наскільки мені відомо, ще не дали. Попри заяву Польщі, яка сказала, що в принципі готова передати танки «Леопард» Україні, і навіть не зважаючи, ну так воно яко дипломатично було сказано, але ну нібито не будуть зважати на заборони Німеччини. В той же час Німеччина за собою буде мати право позиватися до суду, якщо Польща порушить умови тих попередніх своїх контрактів, за якими вона ці танки отримувала. Ну, тобто ми бачимо на сьогоднішній день, що в Європейському Союзі далі зберігається колосальний вплив російської, скажімо так, ну, російських наративів і є вплив самої Російської Федерації. Я хочу всім нагадати, що, ну, так би мовити, як дехто називає, комсомолка Меркель виконала свою місію в контексті побудови Північний потік 2 і розбудови дружніх стосунків з Путіном. На цьому тлі Північного потоку вже фактично немає. До речі, якщо мені не зраджує пам'ять, навіть компанія, яка мала обслуговувати ту всю поставку через Північний потік 2, на даний момент, якщо я не помиляюся, вона, ну, там націоналізована чи як, ну, якісь там нормативні процедури відбувалися вже в самій Німеччині. Тим не менше, для цієї ситуації з танками я хочу, щоб всі зрозуміли наслідки саме для нас на передовій. Отже, останні події говорять про те, що російська окупація продовжує тиснути на наші війська поблизу Авдіївки, поблизу Бахмута, поблизу Соледару, а також Кремінної і Сватово, де ми готували, можливо, готували свій контрнаступ. Отже, росіяни продовжують наступальні дії і тиснути, а ми в цій ситуації сидимо, так би мовити, в глухій обороні, і наступальних засобів у вигляді танків «Леопард» у нас, звичайно, просто-напросто нема. Те, що деякі країни передають інші моделі танків, в тому числі такі як Challenger від Великої Британії і так далі, воно не виправляє ситуацію в контексті нашого контрнаступу Досить сильно. Чому? Тому що для контрнаступу ми всі пам'ятаємо тези Залужного, який говорив, що потрібно порядка 300 танків, там 600 чи 700 БМП. Ну, тобто нам потрібно дуже багато оцієї броні, яка на гусеничному ходу. Ну, як би там не було, ми розуміємо, яка погода, ми розуміємо, що можуть зробити танки на полі бою у вирішальний момент для розвитку наступу. І ми це все розуміємо як військові. Позиція Німеччини поки що готова дивитися далі, споглядати, скажімо так, на супутникові знімки, як наші міста, такі як Маріуполь, там, чи Авдіївка, чи той же самий Соледар, чи Бахмут, продовжують перетворюватися на руїни. Так, на превеликий жаль, я мушу констатувати цей факт. Звичайно, заяви німецької сторони щодо того, що вони вважають пріоритетним захист протиповітряної оборони в Україні, ну, дечому нам, як кажуть, допомагають. Але хочу наголосити, що навіть передача однієї цієї системи «Петріот» для українських сил ППО і навіть інша, та, яку передають американці, і ще зараз нам наголосили, що буде у нас вже три системи «Петріот», вони не вирішують ковпак, так би мовити, залізний купол над українським небом ці три системи зробити не можуть. І це зрозуміло. Вони, ну, аби могли закрити там, не знаю, якесь місто чи великі інфраструктурні об'єкти. Ну, на крайній випадок цими системами можна прикрити якісь ближчі аеродроми, до яких зможуть базуватися наші літаки, які, можливо, десь зможуть збивати в повітрі вже російські ракети. Але хочу сказати, що балістичні ракети, які зараз Росія може використовувати і практично використовує в багатьох місцях, тобто ракети по балістичній траєкторії, це зверху вниз, коли вона вже падає з великою швидкістю, збити не так то вже й легко. Навіть системи «Петріот», якщо мені не зраджує пам'ять, мусять зробити декілька пусків ракет, щоб досягнути прийнятного коефіцієнту ураження тих ракет рашистських окупантів. На превеликий жаль, таких ракет у Росії є дуже багато. Навіть ті Х-22, яка попала в будинок у місті Дніпрі, таких ракет дуже багато. Я хочу нагадати, хто, можливо, забув, за часів каденції Кучми, в тому числі, ми віддавали, Україна віддавала росіянам ці ракети там за газ, там за плюшки, за ніштячки, неважливо. Разом з літаками, стратегічними бомбардувальниками ми то все віддавали росіянам. Тому що хтось колись десь вирішив, що знаходження таких ракет в Україні це є для Європи дуже, ну, небезпечно, і в тому числі як і ядерна зброя в Україні, що це для Європи і для світу дуже небезпечно. Так от, в даному випадку якраз небезпека криється в підігруванні російському тому нацизму, який зараз процвітає і веде війну проти України.
Отже, друзі, такі от новини після Рамштайну мене, звичайно, ну, в певній мірі, скажімо так, наводять на думки, що багато хто готовий спостерігати і просто споглядати, як ми героїчно своїми тілами прикриваємо мир у Європі. На превеликий жаль, ми не можемо це справити, сидячи, як то кажуть, біля екрана телевізору, але ми можемо, скажімо так, стимулювати наші провладні інституції, зокрема наше МЗС і так далі, все-таки займати більш активну позицію. Я, звичайно, не дипломат, і мене дратують заяви про відмову. З другої ж сторони, я дуже добре пам'ятаю, як партія миру і просто перестать стрілять прийшла саме до влади в Україні. І саме завдяки, можливо, багатьом їхнім діям до війни ми маємо такі наслідки вже зараз під час війни. Заглядати в очі Путіну, там, сойтись где-то посередині, це ті обіцянки, які ми, звичайно, не зробили, бо й не мали би робити, тому що неможливо домовитися з людожером, щоб він тобі з'їв лише частину твого тіла. І це все логіка підказувала до цих дій. Хоча сьогодні, звичайно, українська влада, попри всі свої там неоднозначності, продовжує наполягати, що армія, мова і віра – це є головні, скажімо так, ресурси для безпеки України. І це, Богу дякувати, їм дійшло, не, скажімо так, хоч зараз. Тим не менше, повертаючись, як то кажуть, до ситуації в Рамштайні, я хочу сказати, що попри ці негаразди з танками «Леопард», ми все рівно отримуємо колосальну допомогу. Прокинулися дуже багато країн, які, можливо, там думали, розмірковували, але зараз вони бачать супротив українського народу, і ми бачимо позицію тої ж самої Швеції, яка готова нам дуже сильно, колосально допомагати. Ми бачимо, що Фінляндія говорить про те, що готові постачати нам, в тому числі, до речі, і танки «Леопард». Ну, за поляків, наших сусідів, я нічого не можу сказати. Тут позиція незмінна – підтримувати українську перемогу всіма способами. Також хочу наголосити про те, що безпрецедентну допомогу виділяють сьогодні країни Балтії, тому що всі вони розуміють, після падіння, не дай Боже, останнього українського солдата почнуть падати громадяни саме їхніх країн, саме солдати їхніх країн. І це зрозуміло, тому ми продовжуємо нашу боротьбу, продовжуємо допомагати Збройним силам України, продовжуємо рити окопи в інформаційному просторі, щоб не допустити отих от хороших русських, які в нас тут наплодилися, і ваша саме допомога моєму YouTube каналу. Посилання, звичайно, буде внизу. Ми зараз говоримо про лайк, ми говоримо про коментарі, і саме головне, я говорю сьогодні з вами про перепост цього відео. Для того, щоб всі розуміли, що нам приходиться зараз заходити все рівно в глуху оборону. Відсутність наступального озброєння для нас є критично, ну, скажімо так, критичною. І в даному випадку, звичайно, що Генеральний штаб буде планувати операції, Генеральний штаб буде думати, яким чином збити той російський наступ. Лаг часу для знищення угрупування російських військ на території України не такий вже великий. Мобілізовані отих півмільйона, яких росіяни готові призвати до армії, вони скоро прийдуть як підкріплення до цих збройних сил, котрі знаходяться на території України, і саме їх прийдеться тоді ловити по всім полям, лісам і вплоть до того, що партизанити можливо. Тим не менше, ми тримаємо стрій, ми тримаємо оборону, ви перепощуєте це відео і, звичайно, допомагаєте моїм друзям, тим, які, ну, скажімо так, більше на волонтерських засадах допомагають мені створювати цей контент, наш український контент. І, звичайно, ваша допомога, посилання буде внизу. Це теж дуже важливо для мене, як то кажуть, для тої людини, яка займається зараз саме інформаційною війною з вашою допомогою. Як то кажуть, і знову привіт, і слава Україні! Але тим не менше зауважу, що на момент підготовки цього відео до монтажу вигулькнула чергова новина. Позитивна для нас, це те, що Німеччина не заперечуватиме щодо передачі танків «Леопард» іншими країнами, зокрема, що стосується Польщі. Тому я все-таки маю надію, що ця скринька відкриється і важке озброєння для наступальних і контрнаступальних наших операцій буде надходити ще з більшою мірою. Тим більше, друзі, давайте не забувати, у нас 1500 лінії фронту, 1500 кілометрів ми маємо фактично лінії фронту і маємо майже 1000 кілометрів лінії оборони, яка є з Білорусі. Тому ми готуємося. Слава Україні!